Колеса для тканевої валізи. Ось такі дуже мощні коліщата. Бачимо на підшипнику. Два підшипника. Колеса посилені. Що це значить? Це значить, що пластик в цих колесах в 2-3 рази товщий, ніж у звичайних. Тобто він тут дійсно дуже товстий і вага у них трошки більша. Бачимо в вигляді листка. Ось такі красиві. Продаються парою, праве і ліве. Тут є позначення 1, 2. Тобто внутрі написано. Кріпиться болтиками на 3 болтики. 1, 2, 3. Болтики в комплекті не йдуть. А ні, 4, ось ще один знизу. 4 болтики. Болтики в комплекті не йдуть. Ми ж використовуємо болтики під номером 5 з потайною шапкою, щоб отут воно гарно ховалося. Ось внутрі шайби побільше і контргайку або дві звичайні гайки. Точні розміри ви знайдете, перейдя за посиланням в описі. Діаметр коліщат, висоту, ширину, розміри між отворами. Найголовніше, що в цих колесах, колесних блоках. Ось оця частина колеса, вона гладка. Тобто нема ні виступу, нічого. Що це значить? Це значить, що на валізі не потрібні допоміжні отвіри під оцей вигиб. Тобто дно плоске, без нічого. Ви просто його приклали і монтуєте. Приложили, зробили дирки, де потрібно, і закріпили. Тобто все дуже просто, не потрібно нічого доповнювати.